Добрий день ще раз. Е, Значить, сьогодні ми будемо розбирати е, сесію один двадцять двадцять чотири. Що ж, поїхали. Е, Номер п'ять, яке з наведених чисел є коренем рівняння, модуль три ікс плюс два, закритий модуль дорівнює два. Е, Дуже довго пояснювати модулі, діти їх ненавидять. Простіше просто підставити. У нас екзамен, нам потрібно швиденько підставити, менше свою голову ламати, е, розв'язати і побігти далі. Значить, підставляю перше. Я, звичайно, одразу, як досвідчена людина, бачу вірну відповідь, але оскільки це будуть розв'язувати діти, то нехай перебирають всі варіанти підряд. Беремо варіант А. Підставляю. Секундочку. Секундочку. Значить, я пишу модуль три, яке множиться на чотири третіх, це я вибрала варіант А, плюс два. Скорочується, у нас буде чотири плюс два, це у нас модуль шість. Модуль шість це шість, дорівнює два. шість не дорівнює два, значить, нам це не підходить. Ми викреслюємо пункт А. Розглядаємо, значить, пункт А нам не підійшов, розбираємо пункт Б. Пишу мінус чотири третіх помножити на е, три плюс два. Дорівнює, скорочується, мінус чотири плюс два, це буде модуль від мінус два. Модуль від мінус два, це додатнє число буде два. два дорівнює два, це насправді так. Значить, вибираємо пункт Б. Пункт Б. Правильна відповідь. Ну що ж, дякую за увагу. До побачення.